Всім привіт! Я Віталія Вольська, а ви на моєму каналі МКЛ. Тут ми ділимось інформацією про все, що пов'язано з користуванням м'якими контактними лінзами. Сьогодні, на прохання багатьох наших користувачів, ми спробуємо разом розібратися в величезному різноманітті розчинів для контактних лінз. Ми поговоримо про те, на що вони потрібні та яку функцію всі ці розчини та пероксидні системи мають виконати, чому не варто готувати розчини самостійно в домашніх умовах. І в кінці з'ясуємо, які види розчинів існують та в чому різниця між ними, та в яких випадках їх краще використовувати. Скажу, що мені самій, незважаючи на тридцятирічний досвід, іноді буває дуже непросто порозумітися на цій темі. Можливо, це відео буде дещо довшим, ніж зазвичай, але я рекомендую додивитися його до кінця, адже всі пазли мають гарно скластися тільки у фіналі. До речі, ось тут і в описі залишаю посилання на наш сайт, де можна придбати всю стовідсотково оригінальну продукцію по догляду за лінзами багаторазового використання. Важливо зрозуміти, що як тільки контактна лінза потрапляє в око, практично відразу на її поверхні починають з'являтися відкладення. Які це відкладення? Це ліпідні, білкові, полісахаридні та сольові часточки мікроскопічного розміру зі сльозної рідини, що дуже добре інтегруються в мікрошпаринки на поверхні лінзи. Крім цього, на виробі збирається ще й звичайний бруд, часточки косметики, мікроскопічні інфекційні агенти, там гриби, бактерії, віруси, що завжди присутні у навколишньому середовищі. Цікаво, що класичні гідрогелеві лінзи стійкіші до відкладень, ніж більш нові силікон-гідрогелеві, бо на їх поверхні менше тих самих мікрошпаринок. Мені, наприклад, часточка бруду на лінзі дуже нагадує ключ, що стирчить із замкової щілини у дверях. А тепер уявімо, що там таких замкових щілин з ключами у дверях сотні, а може й тисячі. Крім цього, протягом десяти-дванадцяти годин носіння лінза внаслідок випаровування втрачає значну частину внутрішньої вологи. І до кінця дня виріб вже виглядає як зморщене яблуко, що тиждень пролежало у вазі. Це, звісно, метафора. Це все за шість-вісім годин нічного відпочинку лінзи в багатоцільовому розчині має бути виправлено. Для цього в склад кожного розчину для лінз обов'язково входить чотири базових інгредієнта.
Детергенти – поверхнево-активні речовини, іншими словами, розчинні мила. Антисептик, він же консервант, кондиціонер, зволожуючий агент і, на кінець, буферний сольовий розчин. На дії останнього хочу трошки докладніше зупинитися, адже мені, як колишньому інженеру-хіміку, цей компонент видається найбільш важливим. Функція сольового буфера полягає у тому, щоб повернути вологу усередину лінзи. І в результаті згадане мною метафоричне зморщене яблуко внаслідок відновлення втраченої вологи має знову стати як новеньким. І в цьому місці доречно буде зауважити, що всі без винятку розчини мають мати фізико-хімічні властивості, близькі до складу сльози, тобто відповідну кислотність та сольовий склад. Занурена у таке середовище лінза за час відпочинку має відновитися, як то кажуть, до заводських параметрів, не більше і не менше. Це в однаковій мірі стосується як гідрогелевих, так і силікон-гідрогелевих лінз. Гадаю, наразі вже зрозуміло, що розчин для лінз – це досить складний технологічний продукт. І, мабуть, не варто намагатися зробити його самому, а краще придбати його на сайті МКЛ крапка ua. Це я, вибачте, маніпулюю. Проте я щиро дякую всім, хто додивився відео до цього місця, бо я сама відчуваю, що трошки нагрузила. Прошу, не пошкодуйте своєї розкішної вподобайки, адже я дуже стараюся. Тепер про саму класифікацію вищезгаданих засобів догляду. У каталозі товарів на сайті МКЛ крапка ua у розділі меню «Розчини для лінз» бачимо три класи розчинів: багатофункціональні розчини, розчини з гіалуроновою кислотою і наостанок пероксидні системи. Я обіцяю, що найближчим часом до кожного розділу зніму більш докладне відео у форматі рейтингу, де ми розберемо трійку найкращих, на мою думку, товарів з кожного класу. А ви поділяєте мій задум? Будь ласка, напишіть свої побажання у коментарях, і я обов'язково їх візьму до уваги. А ми продовжуємо. Отже, багатофункціональні розчини, або іноді їх іще називають універсальні або багатоцільові розчини, ті багатокомпонентні рідини для відновлення лінз, що очищають, дезінфікують, повертають вологу лінзам. Їх вартість найчастіше визначається якістю інгредієнтів та фірмовістю виробника. Розчини з гіалуроновою кислотою – це ті самі багатофункціональні системи, але замість кондиціонера в їх склад введені молекули органічної гіалуронової кислоти.
Гіалуронова кислота, на відміну від будь-яких кондиціонерів, ніколи не провокує алергічних реакцій та здатна утворювати на поверхні лінзи стійку гідрофільну плівку, що перешкоджає втраті вологи. Вироби, що відпочили у такому розчину, залишаються краще зволоженими протягом носіння. Вони дарують користувачам більше комфорту і рекомендовані при схильності до алергії та при синдромі сухого ока. І на кінець пероксидні системи, призначені для великого щотижневого прибирання. І теж підходять також для користувачів, схильних до алергічних реакцій. В цих засобах основною діючою речовиною є перекис водню, що одночасно виконує функції миючої речовини та антисептика. Унаслідок реакції пероксид перетворюється на хімічно нейтральну воду та кисень. Натомість вміст всіх інших хімічних речовин для запобігання алергії зведений до мінімуму. Розчини з гіалуроновою кислотою та пероксидні системи вважаються більш новим поколінням розчинів для догляду за м'якими контактними лінзами. На цьому закінчую. Сподіваюсь, вам було цікаво і я вдячна, що додивилися ролик до кінця. Будь ласка, підпишіться на канал МКЛ точка ua, щоб не пропустити наших нових відео.